Ви мусите бути наполегливі, щоб виконати Божу волю і тоді отримати обіцяне ним. Бо ось каже Господь: отже, скоро прийде той, кому прийти належить, і він не забариться. Праведна людина, написано, житиме вірою в мене. Праведний житиме вірою. Не емоціями, не настріями, а вірою. Ви розумієте, емоції можуть бути різні. Плачемо, радіємо, втратили близьких, проблеми в нашому житті, борги, кредити. Але Бог каже: живіть вірою в Ісуса Христа. Це так радісно підбадьорити мені сьогодні вас і себе, щоб ми знали, все буде добре. Ну, інакше не може бути. Бо ви приймаєте від Господа все, що Він вам допускає. Це означає: праведний живи вірою. Амінь. І останнє, практично. Якщо ж хто, злякаючись, відвернеться від Господа, той не отримає милості від мене. Амінь. Це я до себе беру в першу чергу. Ви знаєте, зараз чоловіків дуже багато є випробувань, страхи, тому що забирають на війну, забирають ТЦК, правда ж? Різні. Але тут написано: якщо у вас буде страх, ви відвертаєтесь від мене. І тоді, якщо ви відвертаєтесь від мене, ви не отримаєте мого царства. Тобто, дивіться, як все взаємопов'язано. Страх не від Бога. І цей страх може паралізувати ваші кості, вени, голову, очі, може паралізувати вашу віру в живого Ісуса Христа. Я благословляю вас, дорогі мої, щоб у ваших серцях і в мому не було жодного страху. Робіть все з вірою. Помоліться, зробіть крок віри і скажіть: Господи, я від Тебе все хочу прийняти. Ти любиш мене, і Ти не допустиш мені більшого випробування того, що я маю витерпіти. Амінь! Алілуя! Слава Ісусу Христу! Подякуємо Йому оплесками. Ісусу дякую, да, не мені. Друзі, сьогодні є фізичний хліб. Дякую всім вам за те, що ви приходите, слухаєте. Для мене це важливо, бо мені виходить, що в ці останні часи я маю так само комусь проповідувати, знаєте, і це наповняє моє серце, тому що я бачу люди, які приходять не тільки за їди, бо я знаю, є багато, що приходять не тільки за їди, а приходять слухати Його Слово. І це так само піднімає мені крила, щоб коли я деколи падаю на дусі, чогось боюся, так буває, бо я людина, я каюсь, йду до вас, проповідую, і мені знову стає легше, радісніше, що я бодай комусь з вас розказав Боже Слово, і я хочу вірити, що бодай хоч хтось з вас, хоч 5% прийняв це, і наше життя вдалося. Ми щасливі люди. Амінь. І брат Всеволод.